Мінімізувати прояви ГЕРХ, гастроезофагіальної рефлюксної хвороби, рефлюксу, закиду жовчі з шлунку в пищевод. Я хворію сім років, шість із половиною з них я бігала по лікарям, починаючи від гастроентеролога, терапевта, лора, закінчуючи психотерапевтом. Тому що це хвороба не лише шлунку, але і нервів. Лікарі мені не допомогли. Я почала сама розбиратися з цією проблемою і до чого я прийшла. Що я роблю для того, щоб мінімізувати прояви. Як ви знаєте, ця хвороба невиліковна, її просто можна мінімізувати прояви, в стадії ремісії залишити. Це хвороба двадцять першого століття, як вважають гастроентерологи. Це наше, те, що ми, те, що чим ми харчуємося, це наша екологія і таке інше. Що я роблю? По-перше, я зранку п'ю хлорофреш. Це хлорофіл, який виводить токсини шкідливі з організму, це та ж токсична жовч, виводить з печінки, з крові токсини, збільшує рівень гемоглобіну в крові, підвищує імунітет. Столова ложка на стакан води зранку натщесерце за сорок хвилин до їди. Потім я приймаю Slippery Elm сто веганських капсул від фірми Solaray. Дозировка чотириста міліграмів, вистачає на три місяці, одна така капсулка зранку. Він, це скользкий в'яз, який е, утворює плівку на шлунку, на пищеводі, що е, заважає жовчі роз'їдати слизову шлунку та пищевода. Далі я приймаю зранку також пеп-цинк-хлор. Це все разом. Хлорофреш, Slippery Elm і пеп-цинк-хлор. Він також сприяє заживленню ранок на слизовій і зменшує прояви хелікобактер хілорі. Завдяки йому в мене хелікобактер негативний тест на нього. Тут сто двадцять веганських капсул вистачає на чотири місяці з платформи iHerb, доктор Бест. Далі я зранку та ввечері приймаю такі каші. вісім злаків, натуральний продукт. Тут в склад входять вівсяні, пшеничні, ну, перечень є, можна почитати, вітаміни. Вони також утворюють плівку на шлунку та кишки, на шлунку та пищеводі і сприяють випорожненню кишківника, тому що при ГЕРБ у нас бувають закрепи, а нам вони не потрібні, тому що це призводить до того, що їжа застоюється в кишківнику і шлунок повний. Коли ми починаємо їсти, а їсти хочеться, тому що кислота піднімається аж до горла, ми туди щось вкидуємо, шлунок повний, на діафрагму давить і прояви рефлюксу стають ще більшими. Тому нам потрібно обов'язково очищати кишківник. Потім, коли е, сильна печія у мене, наприклад, якщо я щось з'їм не те, що потрібно, я використовую дегліцеризований екстракт солодки. Е, він знижує кислотність, знижує прояви токсичності жовчі, дев'яносто таблеток. Я е, на протязі дня, коли відчуваю, що в мене печія, я пососала таблеточку, вона такі приємні солодкі таблеточки. Бачите, вже в мене закінчуються. І на ніч обов'язково, щоб вночі не було закиду, тому що рефлюкс в основному проходить вночі. Якщо у нормальної людини рефлюкс може бути один, два, три за ніч, то у нас, у людей, які е, хворіють на ГЕРХ, у нас може бути до сорока разів за ніч. Ми це можемо відчувати. І обов'язково е, потрібно заспокоювати нерви. Це магній. Я приймаю такий комплекс кальцій, магній, цинк, Д три від двадцять першого століття, платформа iHerb. Тут магній в дуже гарній дозировці чотириста міліграм на три таблеточки. Я приймаю одну вранці, дві ввечері. І також вітамін Д три, кальцій і цинк. Вітамін Д три і цинк сприяють зміцненню імунітету та захищають від вірусів, а кальцій нам потрібен для зміцнення кісток. Наприклад, я не можу їсти кисломолочні продукти, тому мені кальцій потрібен, а брати мені його немає звідки. На протязі дня я їм тушковані овочі, їм тушковане м'ясо. М'ясо – це курочка, індюшатина, телятина. Обов'язково білок потрібен, не можна без білка, тому що це білок – це основа нашого організму, ми складаємося з білка. Але ж овочі також потрібно їсти, не кислі. Наприклад, помідори, перець солодкий я не можу їсти. Важкі, наприклад, крупи, такі як горох, кукурудза, теж для мене неприємливі.
Дозволяю собі шоколад, дозволяю собі тортик, але не дуже часто. ГЕРХ – це не приговор, що все, життя закінчилося. Ні. Просто потрібно вміти з ним справлятися. Якщо є якісь питання, пишіть, я допоможу. Разом будемо боротися з цією хворобою.